Сімейна справа. Родина Плазинських утримує одну з найбільших ферм у Братківцях. Василь, Роман та Людмила мають чимало тварин – коней, корів, кроликів, індиків та перепілок. Дбають про тваринок з любов'ю та фахово, адже пенсіонер Василь Плазинський працював головою колгоспу у селі. Тому як утримувати ферму, добре знає. Крім того, каже, в пригоді стала й програма підтримки сільського господарства, яка діє у громаді.
Ми забезпечені технікою, маємо трактор. Ну, в принципі, за рахунок того ми якраз заготовляємо кормову базу. Як бачите, у нас є достатньо сіна, зерна. І це за рахунок того, що ми маємо трохи землі і маємо техніку. Тому що заготовити для такої кількості тварин корми практично неможливо. Програма допомогла сильно, тому що ми і без того це тримали. А зараз уявіть собі який стимул, коли ми можемо отримати такі великі гроші.
Староста села Назарій Рибак каже, місцеві фермери охоче подали документи та скористалися допомогою.
Село наше активне на рахунок цієї соціальної програми, дуже навіть я би сказав, що активне. Подалися всі, які займаються, більшість, які займаються якусь е, домашніми тваринами, якимось сільським господарством, що будемо більше працювати, що тепличний варіант. Програма працює, людям е, хоч якийсь маленький є такий плюс для їхнього підгодовлі і використання таке, щоб на зиму підго... тварина мала більше щось, плюс економія йде.
Нині вкрай важливо раціонально користуватися тими ресурсами, які є, переконаний Руслан Марцінків, у тому числі допомагати фермерам, які вміють розвивати сільське господарство.
Ми хочемо стимулювати фермерське господарство, тому що розуміємо, що це, по-перше, екологічно чистий продукт, а по-друге, це харчова безпека України.
Програма фінансової підтримки фермерів та їхніх господарств, кажуть посадовці, стала добрим поштовхом розвивати цю справу в громаді, виводити на якісно кращий рівень. У цьому зацікавлені як самі фермери, так і влада.
Цього року себе програма позитивно зарекомендувала. Якщо говорити в абсолютних цифрах, то було прийнято триста шістдесят дві заявки, відбуло сім засідань виконавчого комітету і, в принципі, те, що було закладено в бюджеті, то повністю ми людям співфінансували ці всі речі.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.